Антон Дубовик з Решетилівки активно готується до Всесвітньої гімназіади з боксу, яка відбудеться на Середньому Сході вже цієї осені. Тренується спортсмен шість днів на тиждень по чотири з половиною години на день.
Підготовка проходить е, нормально. Е, Два рази на день тренуюся: вранці, потім ввечері. Зранку, може, годину-півтори там побігав, порозминався, поплавав на річці, якраз погода, все, ну, все добре. А ввечері дві з половиною-три години. Більше е, технічна фізпідготовка.
Антон Дубовик відвідує секцію боксу впродовж десяти років і має звання кандидата у майстри спорту.
Кожен рік чемпіон області. Е, Боксував і на, е, на чемпіонаті України, і на гімназіаді України, і на гімназіаді області вигравав, і на турнірах, всяких турнірах, міжнародних турнірах, і всеукраїнських турнірах брав участь.
Якщо спортсмен здобуде одне з призових місць, то стане майстром спорту.